Слава Україні! Героям слава! Шунфа 3 п'ятірки 0. Машині років 7. Але машина в ідеальному стані, з квартири. Забирав з квартири, перевірив, все файно. Все, машина як нова. Як нова. Трохи прошив. Зараз прошиємо ще з мотором. Да, покажу, на моторі щось не знайшов. Не знайшов шильдика. Але ось такий блок і похожий цей мотор на Макі. 550 Вт на моторі, потужність є. Напишу в описі, тоді розберусь, що за мотор. Позиціонера нема і треба, якщо буде запит на позиціонер, то треба розібратися, який позиціонер сюди підійде. А зараз, да, захист ременя той пластиковий є. Я його поки не встановлюю. Масла у піддоні нема, да, покажу зразу, які файна педаль, коленопідємник. І зараз ще пошию на моторі. Покажу, як шиє. Змастив масленкою, змастив повністю, але зараз холодно, близько нуля, тому масло не прокачає, маслонасос. Ну, покажу, як все в піддоні тут. Трохи стояло, то окислилося в піддоні. Почистив все, помив там. В піддоні все файно, уплотнитель вилетів. Можна попробувати якось його приклеїти, але він жирний. Так, очень, да, знизу нитка 80-ка. Зверху получилось так, що 120-ку поставив червону, щоб видно було і заправку. Три слої плащівки такої, в 6 ось складення.
Без питань. Стібок був на початку тут 3,5 встановлений, 3,3 поставив на 5. Навіть нитку, навіть білу нитку нижню кремову, навіть ось видно, трохи наверх перетягує на такому плотному матеріалі. Втяжка капітальна. Зараз побачимо, чи на швидкості не буде рвати нитку. Якщо буде рвати 120-ку, то трохи треба натяг, бо я це все чистив, розбирав, перевіряв. Розведення тарілочок працює. Все перевіряв, там все файно. Тому, може, тут затягнув нитку трохи. Так, поїхали. І закріпка. Без питань. Три слоя, казав. Закріпка без проблем. Не петляє на закріпці. Дуже файна машина. Човник ідеальний. Виставлений правильно з завода, не трогав, не зачіпав, нос не грама, човника, ніс човника не грама не підбитий навіть мінімально. Лапка знизу не вигризена зубчатою рейкою, абсолютно як нова. Ну, машина, коротше, поняли, мало зовсім працювала. І просто в ідеалі. Ну і покажу заправку ниток. Зліва направо, в голку, зліва направо. Тут бачимо. Тут бачимо. Так, я заправляю, і машини ідеально шиють. Тут можна змійкою перепустити. Тут треба ослабити пружину, тому тарілочки не... Вже ослабляв її два рази і все одно вона туга, тому тарілочки тут не заправлено, бо 120-ту нитку буде рвати. Якщо нитка буде, тут стояла трохи товстіша нитка, тому я шпулю намотував своїми нитками, бо стояла товстенька нитка, десь 40-ка, 50-ка може. Тому я шпулю перемотував, все одно поставив Все одно поставив голка, да, машина, голка з тонкою колбою ДБ на 1. Вони зараз раніше вони були тільки 110, заводи їх випускали. А зараз таку голку вже випускають і 120, і 130 товщину. Тому тільки переставити, купити голку, допустим, 120 без проблем, переставити комплект зуби, лапка, пластина, і буде машина на важкі тканини. Машина просто шепче, довго просто не буду ганяти. Якби було тепло, то залив би масло і показав би роботу маслонасоса, але маслонасоси працюють і в старих машинах без проблем. Так що і тут ніде не дінеться, буде працювати. Масло було свіже, але внизу тільки трохи там окислилося, то получився такий наліт. Але зараз піддон чистий, фіксую. Тут щось, ну, на нитках буває таке. На нитках буває таке, як пух набиває. Все ідеально. Що по цій машині сказати? Да, відрегулював. Під'єм лапки ручний був. Був налаштований файно, лапка десь 13 мм. Піднімає і підлаштував коліно.